Вітання усім глядачам Першого Подільського. На часі головний інформаційний випуск 17 березня. Сьогодні наші журналісти розкажуть про мобільний пункт вакцинації, вшанування полеглих героїв, важливість здорового сну. Але це ще далеко не все. Щоб дізнатися більше, залишайтеся з нами. Кіберполіція викрила жителя Хмельниччини у створенні вірусу для викрадення даних користувачів. Шкідливе програмне забезпечення молодик розповсюджував під виглядом додатків до комп'ютерних ігор. Таким чином, зловмисник отримав віддалений доступ до більш як 10 тисяч комп'ютерів. Вірусне програмне забезпечення 25-річного правопорушника, потрапивши на пристрої користувачів, давало можливість завантажувати та відвантажувати файли, встановлювати і видаляти програми, робити скриншоти із віддаленого екрана, перехоплювати звук із мікрофона і відео із вбудованих або зовнішніх камер. Зібравши певні дані, зловмисник опрацьовував їх для подальшого викрадення облікових записів або виведення електронних коштів, які містилися на балансі таких акаунтів. В оселі фігуранта правоохоронці вилучили техніку, яка використовувалася у протиправній діяльності. На момент проведення обшуку під контролем фігуранта перебувало майже 600 заражених комп'ютерів, до яких він міг приєднатися у реальному часі. Відкрито кримінальне провадження, зловмиснику загрожує до 15 років позбавлення волі. На Хмельниччину представники ВООЗ в Україні за підтримки європейських партнерів та МОЗ передали сучасний автобус для перевезення бригад медичних працівників, які проводитимуть щеплення від COVID-19 та інших інфекційних недуг. Спеціальний транспорт отримав Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб. Курсуватиме автомобіль віддаленими селами регіону.
Перше випробування у нас буде перший раз, він вийде 25 числа в парку Чекмана. В ньому будуть проводитись, буде бригада медичних працівників і всім бажаючим буде проводити вакцинація.
Уже пройшов техогляд та готовий курсувати Хмельниччиною. Тиждень тому до Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб передали перший європейський транспорт, завдяки якому темпи імунізації населення проти коронавірусу та інших недуг на теренах регіону у період війни прогнозовано зростуть. Саме така основна мета ініціативи.
800, менше тисячі осіб щепляться в тиждень, проводять прививки. А якщо бустерну дозу брати, то 300-400 чоловік приймають бустерну дозу в тиждень. Це досить мало, тому що до війни це було тисячі практично в день.
Тож уже напрацьовуються графіки виїздів у віддалені населені пункти, де мобільні бригади у співпраці з сільськими медиками щеплюватимуть переселенців та уразливі категорії населення, в тому числі пенсіонерів, що мають хронічні захворювання. Адже для зручності транспорт обладнаний спеціальним механізмом та розрахований на погані автошляхи.
Ліфт, який може їх піднімати. Вони можуть заїхати на коляскою в автобус, і там для них Розраховано спеціальне кріплення для колясок. Автобус він на ресорній підвісці, який розраховано на наше бездоріжжя.
В додачу до автівки отримали і машину-холодильник.
Який буде певна температура для зберігання вакцини, і вона теж буде доставляти вакцину по сільських лікарських амбулаторіях і по наших районах. У нас підготовлені вже один район вже підготовлений, де холодильне устаткування стоїть, це Кам'янець-Подільський. Зараз ми підготовчі роботи проводимо в Шепетівці і в центрі контролю на Пилипчука 55 ми вже встановили холодильну кімнату. Ми все підготовили для прийому вакцини.
Автомобіль розрахований на 35 осіб. Загалом же до України передали 59 таких автобусів, що курсуватимуть у 8 мирних регіонах нашої країни. Проект уже показує вдалі результати, адже кількість імунізованих щоденно зростає. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Меморіальні дошки на честь захисників України встановили у Грузевиці, таким чином увіковічнивши шану і пам'ять про загиблих героїв, що проживали у селі.
Меморіал слави на честь героїв, що віддали життя за Україну, встановили у Грузевиці до річниці Великої війни. Ним вшанували Миколюка Віктора Володимировича та Тимченка Володимира Васильовича, які проживали тут та загинули у боротьбі за незалежність. Їх подвиг назавжди запам'ятають.
Меморіальні дошки були відкриті на честь загиблих наших односельчанів, які з перших днів повномасштабної війни пішли захищати нас з вами. Обоє мають сім'ї, мають дітей, яких залишили.
За ініціативу відкриття та вшанування полеглих взялися небайдужі та односельчани. Облаштували меморіальні дошки у спеціальних конструкціях на спільній території, де розміщені пам'ятні знаки про героїв АТО та війн минулих століть.
Кожного разу заходять сюди люди, ви самі бачите, що завжди тут квіти. Ми маємо пам'ятати і завдячувати тим людям, які дійсно нас захищають, що ми можемо тут з вами зараз стояти.
Слава усім тим, хто пожертвував найціннішим – своїм життям заради перемоги, заради майбутнього нащадків. Вічна слава героям України. Іванна Шемчишина, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Військові кухарі та італійські волонтери готували український борщ. Національну страву варили на польовій кухні. Використовували особливий рецепт, який привезли із передової. Серед закордонних волонтерів українська кухня стає все більш популярною.
Насичений, смачний і такий особливий. В Чемеровецькій тергромаді готували український борщ. Рецептом страви з передової ділились військові кухарі. Кажуть, приготування улюбленої страви є важливою складовою моральної підтримки воїнів на передовій. Аромат борщу дарує домашній затишок навіть на нулі.
Для того, щоб він був смачний, насамперед ми готуємо бульйон. А до бульйону ми підсмажуємо реберце. Воно підсмажується, тоді кидається в бульйон, проварюється і тоді вже далі йде Страва картопля, далі йде капуста, фасоля.
По-любому це дозволяють, я перепрошую.
Да, це дозволяє, да.
Вважається, що кожен кухар має свій унікальний рецепт, який додає борщу неповторного смаку. Але, безумовно, усі рецепти містять такі ключові інгредієнти – буряк, картопля, морква, цибуля та капуста. І кожен військовий кухар намагається дотримуватися усіх правил приготування національної страви.
Були два кухари військових, особисто вони були вже 8 разів на ротації і мобілізовані. От там на передку, як кажуть, готували для наших хлопців. От вчора мали можливість приготувати разом з нами цей борщ з Італією. От розказали свої унікальні рецепти, які вони все-таки дотримуються нашого рецепту культури приготування українського борщу.
До приготування доєднались волонтери з Італії, які мають українське походження. За рік війни вони допомагали медичними препаратами на передову. Кажуть, за кордоном важко знайти усі інгредієнти для справжнього українського червоного борщу.
Ну, поки були в Україні, то борщ готувався часто. Але так як вже мами нема 7 років, то в мене борщ готує тато. Навчився готувати борщ мене тато, в нього виходить борщ шикарний. І я вже, будучи в Італії, в мене свій рецепт, в нього свій рецепт, і ми якось ці рецепти поєднуємо іноді.
На завершення усі смакували автентичною стравою, яку кожен готував із любов'ю.
Більше часу для власних справ. В столиці планують скоротити тривалість комендантської години. Тому ми вирішили поцікавитися у хмельничан, чи хотіли б вони таких змін в регіоні та чи потрібні такі обмеження.
У Києві планують скоротити комендантську годину. Чи хотіли б ви таких змін у регіоні? Та яку тривалість вважаєте оптимальною? І чи потрібна зараз комендантська година?
Ну, ви знаєте, якось так я на це питання взагалі не можу нічого відповісти. Звідки я знаю, потрібна комендантська година, не потрібна, в країні війна. А як правильно поступити, то мені важко сказати.
Мне без разницы. Есть надо, она не нужна. Якщо прифронтовой город, то надо вообще-то. Вот эти увеселительные заведения, вот эти все. Вот это в первую очередь. А если там поймали кого, сразу туда на фронт. До сына, до зятя.
І мені здається, в принципі, зараз оптимальний такий, як комендантська година, ну, як сказати, вона нікому і не заважає, в принципі, так, щоб по зручності, там, не знаю, був якийсь дискомфорт. Ну, і так зручніше, тому що як можна поліції легше визначити там якісь правопорушення і тому подібне.
Я некомпетентна в цьому питанні, <laughs> бо сижу вдома з дитиною, то мені комендантська година Не дуже впливає на моє.
Правильно, хай люди трошки розслабляться, тому що вже вроді як легше в Києві. Цю годину хтось з роботи піде, хтось десь в гості може зайти. І дуже розумно, Хмельницькому з 12 ми дуже раді, тому що з роботи ми пізніше можемо вийти і додому добратися. Хай з 12 роблять.
Ну, це не мені вирішувати, якби. Мене влаштовує те, що є. Якщо треба, значить треба, так має бути. От, тобто це наверху є люди, які це мають вирішувати, і їм видніше, скажімо так.
У Києві планують скоротити комендантську годину. Чи хотіли б ви таких змін в регіоні? Та яку тривалість вважаєте оптимальною і чи потрібна зараз комендантська година?
Потрібно, звичайно, воєнний стан, який я ні, щоб нічого не знімали. Ну а на що знімати? Так само по всій Україні я вважаю, що не треба не скорочувати, не знімати ніякої комендантської години, поки не закінчиться воєнний стан в Україні.
На Хмельниччині недобросовісні господарі із приходом тепла активізувалися ліквідовувати сухостій, який залишився із осені. Таким чином, в регіоні значно зросла кількість пожеж та викликів надзвичайників на реагування таких подій. Виїжджаючи на локації, оперативники збільшують час реагування на інші виклики, які стосуються порятунку життів чи держмайна. Окрім того, за спалювання рослинності передбачено відповідальність. Тож у ДСНС України у Хмельницькій області закликають бути гуманними і не нашкодити ні собі, ні природі, не наражати на небезпеку як тварин, що можуть там мешкати, так і оточуючих.
Лише протягом останнього тижня на території області зареєстровано 25 таких випадків. Спалюючи залишки рослинності, ви завдаєте шкоду навколишньому середовищу та державі, адже полум'я від пожежі може перекинутися на лісові масиви та на об'єкти критичної інфраструктури, що негативно вплине на соціальну та економічну сфери регіону. За самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків без дотримання порядку встановлено відповідальність за статтею 77 з позначкою 1, що передбачає собою накладення штрафу на громадян від 3060 до 6120 гривень і на посадових осіб від 15 300 до 21 420 гривень. Тож дотримуйтесь правил поводження з відкритим вогнем та компостуйте відходи і залишки рослинності. Це вбереже навколишнє середовище від пожеж, а вас від адміністративної відповідальності.
На Чемеровеччині спільними зусиллями волонтерів, селищної ради, підприємців та аграріїв із вантажівки переобладнали пересувну лазню із пральнею. Днями її передадуть для потреби ЗСУ на передову. Вдалося реалізувати даний проєкт за декілька тижнів. Підтримувати воїнів на сході тут продовжать із тилу і надалі, аби наша перемога настала якнайшвидше.
Сьогодні українська нація, попри те, що продовжує уміло працювати, підтримувати економіку та воювати за нашу свободу, має потурбуватися і про власний якісний сон, якого тепер, за статистикою, бракує 60% українцям. Що сниться нам під час війни? Як налагодити наш сон та чи варто боятись сновидінь? Розкаже моя колега.
Тривога сниться не тільки я її чую вдень, да, вона сниться і вночі.
Я не знаю, можливо, це не типово, але взагалі не сняться.
Так як більша частина сім'ї знаходиться зараз в зоні бойових дій, тому так, звичайно, стреси, переживання, вони дають своє. Безсоння, нічні жахи, як кажуть.
Саме такими є сьогодні сни українців, котрі більше року позбавлені нормального життя. Як кажуть експерти, на фоні війни українська нація набула групового посттравматичного синдрому у різних його проявах. І ця ситуація дедалі загострюватиметься навіть після перемоги.
Зараз на перше місце виходить військова сомнологія. Серед військовослужбовців на 650% безсоння, на 600% зростання хропіння і апное, і в тому числі метаболічний синдром. І вже ми спіткаємося з такими моментами, що і у цивільних буде зростання безсоння, низька якість сну, дратівливість, паніка.
Тож питання сну є досить актуальним, як кажуть сомнологи. Окрім напруженої реальності, провокувати його порушення може найпоширеніший низький рівень заліза в організмі. Ще однією причиною може стати дисбаланс гормонів та тиск. Аби налагодити ритуал сновидінь безмедикаментозно, слід дотримуватися елементарних правил.
Якщо ми з вами будемо лягати після 12, в другій, третій ночі, говорити про те, що у нас дуже багато роботи і ми її не встигли зробити, наш сон також буде порушений. З настанням темряви так природа створила наші біологічні ритми. У нас починається вироблення мелатоніну. Це є гормон сну, гормон молодості.
Головна аксіома культури сну – лягати о 22-й, прокидатися о 6-й, а також вживання продуктів, багатих на триптофан. Цієї амінокислоти багато у гарбузовому насінні. Далі спортивна активність та комфорт під час підготовки до сну. Та сама зручна постіль, відмова від гаджетів за годину та приглушення яскравого світла. Боятися ж того, що вам сниться, не варто, як кажуть психологи.
Сон – це часто є такий місточок між нашим несвідомим і свідомим, і часто мозок, пропрацьовуючи ту інформацію, яку ми отримуємо протягом певних днів, певних періодів, він може давати нам певні підказки. Якщо воно дійсно у нас викликає тривогу, То, можливо, є сенс просто послідкувати або проаналізувати те, що відбувалося навколо, які тривоги в нас, чого ми боїмося, про що ми хвилюємося в реальності.
Турбуючись про здоровий сон, звісно ж, не забуваймо про теплі почуття, які не тільки піднімуть настрій, а й покращать наші сновидіння.
Побільше кохання, любові, терпіння, обнімашек, поцілунків, тепла, турботи.
Ірина Вітко, Івана Шемчишина, Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Весна рухається вперед, але часом стара і немічна зима хоче за сезонного кордону вколоти нашу юну красуню смішним же холодом. Субота холодна, але суха. Неділя вже тепліша та ще й із сонцем. Найкращий день із найближчих для свіжого повітря. Уже наступного тижня, за прогнозами синоптиків, стовпчики термометрів триматимуться в день позначки плюс 10 градусів, а подекуди і 17-18 градусів тепла. Воно й вже не дивно, адже наступного тижня, 21 березня, важливий синоптичний день. Знаковою віхою зміни сезонів є день весняного рівнодення, астрономічний початок весни. Як відомо, навесні день збільшується, а ніч скорочується. І 20-21 березня наступає момент, коли тривалість дня і тривалість ночі стають рівними. Такий день називається днем весняного рівнодення. Ось таким був останній день цього весняного робочого тижня. Попереду вихідні, тож нехай вони кожному принесуть насолоду та додадуть настрою. Ми ж слідкуватимемо за подіями і про все важливе розкажемо уже при наступній зустрічі на Першому Подільському.